Є новина, друзі. Зеленський протидіє НАБУ. І це прекрасно. Дослухайте до кінця. Ну, Зеленський — це колективний образ, це і Єрмак, і Свириденко. Вони почали протидіяти НАБУ. Про це сьогодні сказав керівник НАБУ на тимчасовій слідчій комісії Верховній Раді. Він сказав, що от вже по фінмоніторингу вони бачать великі проблеми, їм не надають відповідні на їхні запити відповіді. Навіть про рух коштів компанії Firepoint ми так і не чули, щоб надали їм Firepoint, яка виробляє Фламінго, і зараз яка вже намагається там якось себе обілити, найняли Помпео до наглядової ради, якийсь міжнародний аудит, ну тільки щоб не дати рух коштів НАБУ, тому що ж виявлять розкрадання ймовірні, дуже серйозні, тому що там ціни завищені. Багато інсайдерів говорять. Тобто починається така тиха протидія влади. До речі, от Свириденко, прем'єрку, викликали на цю комісію, вона не прийшла. Тобто протидія, ми якби за боротьбу з корупцією, всіх посадити, але Міндіч втік, Цукерман втік, санкції ми ввели в обмеженому варіанті, тому що 95-й квартал не під санкціями, бо він ж виступати вирішив 6-7 числа. Намагаємося в бюджет протягнути далі фінансування для марафону, а марафон у нас пов'язаний з ким? З Єрмаком і з Міндічем, тобто вони наполовину поділили ці компанії, які його виробляють. І робимо далі, що робимо, і розказуємо, що ми за протидію корупції. І знаєте, чому це прекрасно? Тому що Єрмак, він зустрічався з послами і просив їх, щоб вони вплинули на НАБУ, щоб ті зупинили публікувати оці всі плівки, з яких ми і дізналися цю катастрофічну інформацію про масове розкрадання на крові людей, ну, нашою владою, друзями президента. І він їх просив, і це призупинилося. Я, до речі, про це знімав відео, що НАБУ трохи зупинилося. І тут керівник НАБУ каже, що ми будемо публікувати все, хто нам протидіє, хто що робить. І всі, хто стежив за НАБУ через безпечне місто, через ухвали, хто нам протидіє, ми будемо висвітлювати і притягувати до відповідальності, тобто будемо саджати до в'язниці. А я говорив от в попередньому відео на основному каналі, що там все вище керівництво держави може полетіти, тому що вони свідомо знищували НАБУ для того, щоб врятувати Міндіча. І це прекрасно, тому що ми дізнаємось дуже багато інформації. І вже другий раз Єрмак прийти попросити послів не зможе, тому що вони йому скажуть: ви ж протидієте розслідуванню, тому, ну, НАБУ публікує ці всі плівки. Тому, як на мене, Зеленський, Єрмак і Свириденко більше протидійте розслідування НАБУ, і ми дізнаємось більше і оприлюднимо цю інформацію, і буде важко, тому що вже в Зеленського рейтинг, ну, від 0 до 5, та? А так буде абсолютно від'ємний. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, підписуйтесь.